Солідарність, що змінює майбутнє. У німецькому місті Мюнстер відбулась сьома німецько-українська конференція муніципальних партнерств. Близько семисот учасників з України, Німеччини, Польщі та інших країн Європи зібрались разом, щоб поділитись досвідом, налагодити нові зв'язки та шукати відповіді на ключові виклики сьогодення – від післявоєнної розбудови до сталого розвитку міст.
І, до речі, особлива увага була приділена саме практичним рішенням, діалогу та підтримці муніципалітетів. Організатор заходу – сервісна служба «Міста в єдиному світі» за дорученням Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини спільно з містом Мюнстер і за підтримки партнерських міст Вінниці та Любліна. З репортажем із німецького Мюнстера наша репортерка Марія Супрун.
Місто-партнер Мюнстер приймає вінницьку делегацію з особливою увагою. Ще до початку міжнародної німецько-української конференції муніципальних партнерств представників тристоронньої співпраці Вінниця, Мюнстер, Люблін запрошують до символічного місця – церемоніальної зали ратуші Мюнстера, де ще у тисяча шістсот сорок восьмому році був підписаний Вестфальський мир, що припинив тридцятирічну війну в Європі. Урочистості розпочалися з найважливіших для всіх українців слів.
Слава Україні!
Протокольні, але теплі привітання, щирі рукостискання і значимі для німецької сторони записи в символічній книзі.
Прошу залишити ваш допис у нашій книзі.
Дякую за солідарність і підтримку німецькому народові та громаді Мюнстера в боротьбі України з жорстоким агресором Росії.
Те, наскільки очікуваний приїзд вінницької делегації, підкреслює і присутність на зустрічі представника німецького уряду, парламентського держсекретаря Йогана Заадгофа.
Seitens der Bundesregierung ist schon auch die Erwartung an diese trilateralen Partnerschaften, dass man noch mehr voneinander lernt, als man das bisher getan hat.
Наш уряд вважає, що за допомогою таких трилатеральних партнерств ми можемо ще покращити нашу співпрацю і більше один від одного навчитися.
Meine Partnerschaften bei der Dinge in Daseinsvorsorge sind eben
І навіть якщо наші міста на перший погляд здаються подібними, то все-таки в структурі є багато розбіжностей, і тому такі партнерства навчають, і їх треба розвивати.
Ende immer alle voneinander lernen können.
Далі в програмі прийом делегацій в місті, яке дозволить почути всіх учасників масштабної конференції. Мюнстерський конференц-хол – місце, куди приїхали майже сімсот представників як з України, так з Польщі, Німеччини та інших країн Європи, аби взяти участь у сьомій міжнародній німецько-українській конференції муніципальних партнерств. Зала заповнена представниками міжнародних організацій, муніципалітетів, європейських фахівців та політиків, які сфокусовані на українському питанні. Звучать не лише слова підтримки українцям під час війни, а й те, що рідко проникає в наш інформаційний простір, те, наскільки захоплюються європейці українцями, які навіть в такий надскладний час розвивають країну.
Нам треба вчитися в Україні.
Нам треба вчитися не тільки з питань е, оборони, не тільки з, з питань, там є експерти не тільки від питань дронів і територіальної оборони. Наприклад, e-governance, електронне управління, система Дія є сильніша, як всі системи в європейських державах. І через Дію громадянин може вирішити в Україні набагато більше питань, як таким самим способом громадянин в Польщі, в Німеччині, во Франції чи, чи в Португалії. І треба вчитися цього.
Мета конференції – обмін досвідом та розвиток міжмуніципальних відносин. На таких заходах і відбуваються перші контакти майбутніх міст-партнерів. Це майданчик для початку плідної співпраці. І Вінниця в числі організаторів конференції.
Вінниця є лідером в європейських всіх процесах європейської інтеграції, і в даному випадку я думаю, що і на рівні Німеччини, і на рівні Мюнстера вони по достоїнству оцінили всі наші, кажуть, плани, всі, всю нашу роботу. І дійсно ми, ми можемо поділитися достатньо і негативним, на жаль, і позитивним досвідом в умовах воєнного стану, який відбувається сьогодні в Україні. Але крім того, приємно, що сьогодні на цих, на майданчику говорять і про те, що Вінниця так, так само є і лідером, наприклад, в наданні адміністративних послуг, в питаннях, які пов'язані з охороною здоров'я, освіти, комунальної сфери.
Конференція муніципальних партнерств руйнує стереотип, що українцям потрібне лише європейське фінансування. Горизонтальні зв'язки – ось основна цінність під час інтеграції нашої країни в сучасний демократичний світ.
Коли ми і перші проводили розмови із мером Маркусом Леве Мюнстера, і Франком Ментрупу, пом Карлсруї, і Меттю Кляйном Нансі, це контекст основний був, що ми не про гроші, ми говоримо про горизонтальні зв'язки, ми говоримо про експертні думки, про допомогу їхніх експертів або надання їхньої експертизи в тих питаннях, які цікавлять нас і де європейці найкращі в цьому відношенні. Але з свого боку ми так само можемо поділитися і відповідними своїми напрацюваннями щодо муніципального управління, щодо просторового розвитку, щодо питань роботи критичної інфраструктури. Тобто це двостороннє партнерство, це важливо.
Але жоден проект не може бути реалізований без фінансування. І пошук таких ресурсів відбувається завдяки контактам з різними фінансовими установами, грантодавцями та донорськими організаціями. Окрім основної частини конференції, яка відбувається в конференц-залі, для учасників є можливість поспілкуватися і в більш камерній атмосфері вже в залі для коворкінгу. Тут є можливість зустрітися з представниками міжнародних організацій та фаховими спеціалістами для обговорення вже конкретних напрямків майбутньої співпраці. Європейські міста можуть допомогти з написанням грантових заявок, підготовкою документації, тобто бути амбасадорами України і, зокрема, Вінниці в отриманні такого ресурсу.
Вінницю знають, знають як місто, як колиску децентралізації, як місто, в якому народжувалось багато муніципальних інновацій. І тому, якщо ми кажемо про функціонування міста Вінниці під час Великої війни, усі знають, що наш бюджет розвитку зараз спрямовується на забезпечення безпеки та оборони. І тому для того, щоб компенсувати найбільш негативний вплив війни, а саме війна краде час у наших дітей, саме для цього нам необхідно шукати розвиткові можливості поза межами України, які фінансуються з Європейського Союзу, завдячуючи, завдячуючи цим двостороннім, трьохстороннім партнерством.
А щоб контактувати було ще простіше, в холі Мюнстерського конгрес-центру влаштували ринок можливостей. Серед презентаційних столів різних українських та німецьких міст – Вінниця.
Наша громада завжди відкрита до співпраці, і ми завжди раді бачити нових партнерів щодо спільних проєктів, спільних завдань і реалізації наших проєктів в нашій громаді.
Окрім триденних панельних дискусій, важливих озвучених тез про допомогу та закликів до збереження миру та цілісності України, можливість поспілкуватись представникам міст-партнерів віч на віч. Вже тут міський голова Сергій Моргунов після обговорення планів до подальшої співпраці має можливість здивувати мера міста Мюнстер Маркуса Леве унікальним подарунком від Вінницької громади.
З велосипедом чудово, чудово, чудово.
Також представникам трилатерального партнерства Вінниця Мюнстер Люблін вручають символ співпраці – трикутник єдності. Наша ж делегація приймає від німецького міста чек від школярів на п'ятсот євро, зібраних на ярмарці.
Trauen uns und wir sind dankbar, dass wir uns gefunden haben.
Зустрічі з нашими двома містами-партнерами Вінницею та Любліном відбулися в дуже дружній атмосфері.
Über Lublin ist die Solidarpartnerschaft in Vinnitsa entstanden und wir haben eine ganze Reihe von unterschiedlichen Kontakten erfahren dürfen, Jugendliche, die sich austauschen, ein Austausch zwischen Schulen Lublin, Vinnitsa, Lublin und Münster, aber auch konkrete Maßnahmen in der Kooperation im Bereich von Medical Care, also dem ganzen Bereich von medizinischer Vorsorge, im Bereich von Kreislaufwirtschaft, aber auch Maßnahmen zum Klimaschutz und der Klimaanpassung.
Ми довіряємо одне одному та вдячні, що знайшли одне одного. Солідарне партнерство розвинулося завдяки Любліну за дуже короткий час, і ми маємо цілий спектр різних контактів. Це і молоді люди, які вже обмінюються ідеями, це і обмін між школами Вінниці, Любліна та Мюнстера. Маємо можливість побачити конкретні заходи як результат співпраці в галузі медичної допомоги, тобто всієї сфери надання медичної допомоги в рамках циркулярної економіки, а також заходів щодо захисту клімату та адаптації до зміни клімату.
Hier geht es unter anderem auch um die Batterieforschung. Es geht um Erfahrungen, die wir austauschen wollen im Bereich der Geothermie. Also nicht nur das gesellschaftliche Miteinander,
Нам дуже важливо чути від українського боку про майбутнє, про продовження децентралізаційної реформи, про ці реформи, які ведуть, які допомагають входити в е, простір Євросоюзу, тому що ми впевнені, що Україна вийде за недовгий час до, до, до Євросоюзу, е, но це вимагає не тільки змін на рівні уряду, легіслації, це вимагає також праці на рівні громади. І Вінниця є тут е, позитивним прикладом, що це можна зробити.
Однією з цілей цієї конференції є розширення мережі партнерств. На сьогодні двісті п'ятдесят громад з Німеччини і України мають такі контакти. І це лише початок, наголошують організатори. І акцент у цій співпраці не лише на великі міста, а й на малі громади.
Вінниччина зацікавлена, щоб такі партнерські стосунки були зав'язані. І наші громади підготували теж свої презентаційні матеріали на цю конференцію. Це і Калинівка, і Уланів, і Вороновиця, Козат, Козятин, Липовець. Всього дванадцять громад. Ну, погано, що не всі, але і це добре, що підготували свої пропозиції для співпраці. І сподіваємося, що ми для наших невеликих громад, там і дуже маленьких, і більше, зможемо знайти партнерів, які будуть їм допомагати працювати.
Незважаючи на те, що демократія як інституція переживає не найкращі часи в Європі, саме Україна зараз на передовій і б'ється за ті європейські цінності, до яких в Європі вже звикли. Німецько-українська конференція показує, що ми всі європейці, ми всі члени однієї спільноти, і майбутнє у нас також спільне. Марія Супрун спеціально для «Постфактум Плюс».